Слава планеті Землі! Слава Україні! Сьогодні, двадцять другого серпня дві тисячі двадцять третього року, я передбачаю, що буде безпосередня демок-, демократія на планеті Земля. Більш не буде політичної ієрархії, більш ми, не оби-, не, ми, люди, не будемо обирати собі президентів, депутатів, а натомість ми будемо самостійно приймати управлінські рішення, а також розробляти та приймати закони. І це станеться завдяки тому, що кожна людина зможе з допомогою інтернету здійснити своє право на владу. Далі, кожна людина буде вирішувати, як їй жити, і в загальному спільно ми зробимо світ найкраще. Світ мрії, про то, про той світ, про який ми мріємо. І героям слава, бережіть себе і не воюйте країни між собою. І не слухайте своїх президентів, особливо тих, які вказують йти воювати проти інших, загарбувати проти, які відправляють вас на загарбницькі дії. Це зараз стосується росіян, які нападають на Україну. Не слухайте свого президента, він ніхто, він пусте місце, він для вас не указ. Героям слава!